Фух, так, в общем, вечір. Вечір, що у нас сьогодні четвер. Пушок он сидить. В общем, що у нас получилось? Кнопа деревця почала йти потихеньку. Тепло пішло. Такі вже. Так, і ось у нас що получилось. В общем, перший раз ми залили. Оце такий слой був. Ну, хороший мощ. Там внизу і, і арматура, і все. І зверху тут теж зробила арматура, сітка. В общем, в общем, отак. Закладні наші. Десь плюс-мінус, десь може бути якийсь цей. Оцим ось не правилом, а коротше профільна труба. Ну і вона трьохметрова, доварив вон кусочок ще збоку. І отут так рівняв, тому що такого довгого нічого нема. В общем, зараз накрию сет клейонкою. І все, коліно вон нагнало. В общем, сьогодні дванадцять замісів було зроблено після роботи. Уже вечір нормально вже. Бетономішалка молодець. Хорошо, работа. Без питань. В общем, вручну я б, наверное, перший слой ще не зробив. Так що, в общем, дуже хорошо. Краска облазила. Ну, в общем, така в неї судьба. О, щебнем же ж всі, всі діла воно здирає її. А так моторчик тяне, все хорошо. Я ж кажу, дванадцять оце підряд, без перекура. Ну, накрутило таку гуля. Чи жидкость якась, чи що. Ну, то таке. Так що, в общем, остався такий кусочок, даже не четверть, даже трошки менше, наверное, бадєєчок чотири. І все. І, в общем, буде застивати. День-два та зніму опалубку. В неділю Пасха ось. Сьогодні яке чи вісімнадцяте, чи дев'ятнадцяте, не знаю. Четвер. В общем, такий фронт роботи. Що я добавляю трохи цього для еластичності, ну і для крепості. Мило купив.
І ще волоски оці такі забув, сто, сто п'ятдесят гривень, по-моєму. Чи кілограм, чи що. Фу, забув, короче. Фібра. Да, підкидаю ще фібру. В общем, в общем, я думаю, що буде мощненьке, що це фундамент під хату. Ну не під бесідку. Закладні, все чітко. Арматурка. Всі діла там уже. А потім же ж ми раз, і ось у нас виходить таке. Ось, оце закладна. Потім я його розчищу болгарочкою. Чик-чик. Це вісім на закладних. Вон. І тут дві ось доробимо. А так що, нічого. Робили цілий день. Після, вернее, після роботи. Оцю всю біду. В общем, все. Сейчас накриваємо пленочкою, щоб влага не виходила. Бо дивлюсь, виходить влага вже. Воно сьогодні тепло і зараз тепло даже. Все. На сьогодні все. Завтра п'ятниця, в общем, я думаю, після роботи я закончу. І все, і хай він остива. Опалубку знімемо. І все, будемо тоді вібраціонкою зачищати дрова. Не дрова, а ці дерева. І будемо, в общем, щось уже чудить. Все. П'ятниця. <clears throat> Страшна, кстати. Ну, у мене виходу не було. Мені треба було до, добетонувати. Потому що воно вже і так некрасиво вийшло, там переходики, ну нічого. Там може буде плиточка чи ще щось. В общем, все. Це ми доробили. Оставався ще бетон. І я залив ще ось три стовпчика. Трохи доколотив. Зняв рабицю. І ось бабахнув три стовпчика. Оце бесідка буде. У мене чотири з половиною метра є. <clears throat> Почти. Листа. Так що і профіль є. Полили деревця, в общем, хорошо. Начали. Начали появляться. Тут уже прям маленьке, прям яблучко. Ось яблунька. Тоже хороше. Сейчас. Сейчас, в общем, короче, готуємося до Пасхи. Пивка взяв собі трошки. Сейчас покажу, що у нас тут.
Капустка відкрили трошки, щоб воздух заходив. А тут у нас он поливається клубничка з агромаркета та нова. В общем, сейчас раз, потом переставим ще сюди. І все. Побризкаємо. Не побризкаємо, а поллємо. Ось така вишенька у нас вийшла, а та друга щось мовчить саме знизу. А ця така прям бадьора. Ну, клубничка вже даже, даже есть там на некоторых цей цветочки. Там, де поливається. Щось я не побачу тут, наверное. Ну, гарно. А це часничок наш. Цибулька, деревця так підгорнули, щоб бо погано заливати водою. А воно все стікає, розтікається, хто зна куди. Ось це так поливається. І все чудесно. Цибулька. Це прошлогодній цей петрушка прошлогодній. Ну, такі, такі, в общем, роботи. Все, на сьогодні досить. О, це тільки поливати, ну це таке пересувати. Все. Що ми робимо? В общем, попробував я вібраціонкою позатирати ось деревця. Ну, хорошо получается. Нормас. Так що уже вони підсохли, уже хорошо. Прям, прям чотенько. В общем, завтра Пасха, так що сьогодні ось до обіду ще трохи поробимо. Розрізав ось трубу, бо не хватало тоді, як цей, як заглажували. Ну, місто правила, типа. Ось у нас такий бетончик вийшов. В общем, чудово. Накриємо. Хай буде. Вчора водичку ще полив там, там, де раніше робилось. В общем, сейчас попробую оцю трубу. Вона на забор, ось стовпчики вже наші позамерзали, все чотенько. Попробую цю штучку сейчас оцю трубу, що вместо правила було, чистити. І, наверное, на сьогодні все.
Поливаємо, дополиваємо зараз цибульку, деревця там. То і все. А треба ще буде на тій стороні полить рози і персику хана. Більше всього. В общем, ось у нас така історія. В общем, все чудово. Оці деревця треба два сливи. Сливка ось як хорошо, даже вже зацвіла. Сейчас увеличу. І абрикоску. Сейчас покажу, зменшу. І абрикоска. Полю і на тій стороні рози. Виноград на цій стороні полив. Руська відв'язав, тому що сітку вчора не міг поставити, бо ще стовпчики були не замерзші, не застили. А зараз вже чудово, стовпчики як огонь держаться. Та хай ще стоїть, і потім з понеділка вже після Пасхи заб'ється тут заборчик. А то ж я не міг, тому що сітка рабіться ця аж за цим, щоб стовпчики не повалять, то в мене відкрите вчора було. І не випускав я ні Русика, нікого. В общем, сітку поставив сітку і випустив ось. Сидить, ножки розкинув. Держить. Сидить, кабанчик. Ось яка рука. Моя і його лапа. Це такий дракончик. І ось Тайсон. Все. Так, ну у нас Пасха закончилась, короче. Така у нас вийшла. Вийшов танцпол під беседку. Ось наші закладні. Що ми зараз знімаємо опалубку, підкопуємо зараз одну сторону, чотири сторони підкопуємо. І потім, в общем, витягуємо доски. А потім десь сантиметрів на двадцять я ще їх переставлю і зроблю отмостку, типа як під хатою, щоб коли каплі бризкали, не бризкало грязю прямо в цей. У беседку і на беседку. Тобто буде дощик просто капати і все. Чистенький, не буде грязі. Так що продовжуємо працювати.